Привіт, це огляд фітнес-годинника в стилі Apple Watch від українського бренду Gelius. Зустрічайте Gelius AmazWatch Ultra. І зараз я вам все детально про цей фітнес-годинник розповім та покажу. Починаємо. Постачається годинник в такій коробочці, всередині якої ви знайдете магнітний кабель для зарядки, інструкцію та в подарунок захисна плівка та ремінець. Годинник отримав класичний дизайн смарт-годинників, себто квадратний корпус, в даному випадку в стилі Apple Watch Ultra. Каркас повністю металевий, на правій грані дві кнопки для управління годинником. Верхня – це поворотна головка, як на Apple Watch, яка виконує дію виклику меню годинника та зручне перегортання цією поворотною головкою. Нижня кнопка вмикає-вимикає екран. Годинник 40-мм, ремінець приємний 22-мм. На внутрішній частині все по класиці, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. А також тут по бічним сторонам є динамік та мікрофон для розмов по годиннику. Отже, тут в нас квадратний дисплей, діагональ 2 дюйми, матриця AMOLED з функцією Always On Display, роздільна здатність 401 на 502 пікселі. І дисплей тут у підсумку дуже яскравий, і дійсно цей AMOLED дисплей видає дуже потужну яскравість на сонці, тому все добре читається. Always On Display звичайний, достатньої яскравості. Працює годинник шустро, швидко, не лагає, нарікань немає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут у нас активність за день, пульс, моніторинг сну, погода, музика, а також можна додати чи видалити деякі віджети і поміняти їх місцями. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, іконки застосунків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, час, дата, а також регулювання яскравості дисплею, управління музикою, режим не турбувати, ліхтарик, функція Bluetooth розмов та медіа, налаштування, інформація про годинник та знайти смартфон. І свайп зліва направо відкриває бокове меню годинника. Тут в нас функція Bluetooth розмов та медіа, погода та 4 останніх запущених застосунки. Верхня кнопка викликає меню годинника, отже в меню в нас. Телефон, чують мене і я чую співрозмовника добре, ім'я контакту показується, список ваших улюблених контактів, журнал викликів, голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні. Далі активність детальна за день та інформація за тиждень. Тренування. Тут більше 100 спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг. Моніторинг сну, рівень насичення крові киснем СПО2, вимірювання тиску, сповіщення, погода тільки поточна, жіночі цикли, Керування музикою на смартфоні, вправа дихання, секундомір не працює в фоновому режимі, таймер також не працює в фоновому режимі, будильник, знайти смартфон, калькулятор, календар, віддалене керування камерою вашого смартфону з годинника та налаштування. Тут в нас вибір стилю меню, дисплей, вибір циферблатів, яскравість. Далі тайм-аут екрану, скільки секунд буде горіти дисплей, і час горіння дисплею після взмаху руки. Always on Display два види.
Called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up. Today's gonna
Батарея. Теперішній заряд батареї, також можна вибрати режим енергозбереження. Це мінімальна яскравість та відключення Bluetooth функцій. Далі потужність вібрації, вібро звичайне, вібрує в принципі норм. Вибір мови українська, звичайно, за замовчуванням. QR-код для завантаження застосунка. Налаштування нижньої кнопки, натискання чи затискання цієї кнопки, формат дати та часу, встановлення паролю на годинник і система, інформація про годинник, вимкнути годинник, перезавантаження та скидання налаштувань. Застосунок для годинника називається FitCloudPro, і цей застосунок простий, з класичними налаштуваннями, але без можливості кастомізації. В застосунку налічується безліч циферблатів на вибір, кастомізувати один циферблат можна. Годинник працює на версії Bluetooth 5.2 і працює стабільно, вологозахист IP68, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужить нормально. Батарея в годиннику на 250 мАч, і якщо коротко по автономності, то годинника буде вистачати десь приблизно до 2-4 днів, звичайно, в залежності від ваших сценаріїв використання. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за 1,5 години. Підсумок. Gelius AmazWatch Ultra – це цілком гідний та достойний фітнес-годинник з привабливим та відомим дизайном в стилі Apple Watch Ultra. А також тут зручна поворотна головка для керування годинником, металевий корпус, дуже яскравий AMOLED дисплей з функцією Always on Display, є можливість розмовляти по годиннику і автономність десь від 2 до 4 днів плюс-мінус, але в залежності від активності вашого користування. І у підсумку купувати Gelius AmazWatch Ultra можна. Посилання для придбання Gelius AmazWatch Ultra в Україні залишаю в описі під відео, а також свій промокод з приємностями особисто для моїх підписників. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!